Якщо не можеш виграти гру, якщо не можеш вирішити пазл, тоді ти просто невдаха.
Тож, кого нас має вибрати Ел? Мене чи Ніа?
Він, на жаль, ще не вибрав. І тепер, коли його немає, я боюся, що він не зможе. Мел, послухай, ви в одній кімнаті. Чи не можете ви двоє працювати разом?
Добре. Звучить добре.
Цього ніколи не буде, Роджер. Ми не можемо зробити це разом. Ти знаєш, що я не ладнаю з Ніа. Ми завжди змагалися одним з одним. Завжди. Ти знаєш, все добре. Ніа має стати наступником Ела. І він не такий, як я, хто ніколи не відчуває емоцій. Він просто використовує свою голову, наче це гра або головоломка.